Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні у мене невеличка колекція прикрас лаконічних із дорогоцінних каменів. І першим у нас є комплект намисто і сережки з аметисту. Намистинки дуже малесенькі, чотири міліметри. Такі сережки. Фурнітура позолота, швенза, такий конектор. Намистинки, як я сказала, малесенькі, чотири міліметри. Між кожного дала роздільну фурнітуру. Фурнітура двадцять чотири карати преміум класу. Замочок гачок. Ось таке ніжне, лаконічне намисто. Ну і сережки. Є також з сапфіру, також самого розміру. Взагалі розмір одинаковий у всіх прикрасах, тому я не буду повторюватися. чотири міліметри намистинки. Є намисто окремо і є намисто з сережками, ну, трошки по-іншому складено, як попереднє аметистове, такі фурнітурні роздільні намистини і такі ж самі сережки. Так що є і намисто, і є дует сережки з намистом. Таке саме є із гранату. І такі ж сережки. Ось. Це тільки три комплекти є, а решту вже будуть просто намиста. Таке смарагдове намисто. Кожний камінь грає своїм кольором, своїм забарвленням. Між намистинками позолочені роздільні і гачок.
Таке ж є ще і рубінове. Ось, хто любить рубіни, то саме для вас. Є два намиста, вони подібні, так що можна і пару придбати, хто захоче. Додам ланцюжок, він відрегулює довжину. Ось. Так само роздільні намистини. Фурнітура позолота двадцять чотири карати. Як я вже казала, намиста досить лаконічні. Це для тих, хто любить такі маленький мінімалізм. І ще є з африканського рубіну, тут взагалі ще дрібніші намистини. Тут трошки інший, також африканський рубін. Тут намистини два, також чотири, але три на чотири. Там квадратна форма, а тут така рондель. Ось. Роздільні намистини між ними для яскравості. Так що ось така невеличка, лаконічна, ніжна, дорогоцінна колекція. Дуже часу вашого не займаю, бо тут нема що багато розказувати, все одинаково. Це колекція, вони ж повторюються. Тобто одно, одно намисто подібне на інше, але міняються просто камені, кольори. Кого зацікавило, під відео є посилання на магазин, можете перейти, подивитися опис і ціну. А нам всім гарного, мирного дня і до наступних відео.